Із позицій до учнів на останній дзвоник. В одну зі шкіл Дніпра на свято до своїх вихованців завітала колишня вчителька та класна керівниця Світлана, яка нині служить аеророзвідницею у 25-й повітряно-десантній Січеславській бригаді. Жінка викладала географію та була заступницею директорки, бігала ультрамарафони і понад півтора роки тому доброволицею пішла до війська. Нині Світлана працює на Покровському напрямку і каже, знання географії і гарна фізична форма допомагають їй у військовій роботі. Софія Богуцька докладніше.
Останній дзвоник опісля хвилини мовчання та слова директорки актова зала наповнюється аплодисментами. На сцені сюрприз для усіх випускників навчального закладу, а також одного з 10-х класів. Прямо з позиції на свято приїхала вчителька та класна керівниця Світлана.
Мої рідні люди, ви навіть не уявляєте, яка я щаслива бути тут і зараз. Я щиро дякую командиру бригади за надану таку можливість і своїм побратимам, які зараз працюють без відпочинку, щоб я мала змогу побачити свою шкільну родину.
Опісля офіційної частини свята одразу обійми з учнями. Світлана востаннє приходила до них у вересні торік, нині ж працює на Покровському напрямку.
З пекла в рай. От такі в мене зараз відчуття. Мене переповнюють зараз такі емоції, які важко передати словами, тому що вчора це позиція, сьогодні це свято.
Ще 2 роки тому жінка була керівницею А-класу, викладала географію у середній та старшій школі та працювала заступницею директорки. За плечима мала 30 років педстажу і вирішила змінити місце роботи та стати на захист України.
Я доброволець. Я нікому нічого не казала. Про те, що я мобілізуюся, знали тільки члени адміністрації. Я віддала повістку, провела свій останній урок, заповнила всі журнали, а на завтра була в ТЦК.
49-річна Світлана – операторка безпілотного комплексу 25-ї повітряно-десантної бригади. Працює аеророзвідниця із дронами «Шарк». Свою роботу вчителька показала дітям на класній годині, а саме, як споряджає дрон до вильоту. Світлана каже, її фах на війні став у пригоді.
Ці літачки, на яких я зараз працюю, я про них дізналася тільки тоді, коли я безпосередньо почала навчатися на них працювати. Взагалі географія, знаття метеорології, бо я технік, і для мене всі ці знання дуже важливі.
Діти уважно слухали. Декого з учнів Світлана вчила з 5 класу.
Вони виросли, вони змужніли, Ну, звичайно, дітки як дітки. Бісики, вон, бісики, їси на уроці.
Уже нет.
Все, супер.
Вихованці кажуть, чекали на цю зустріч.
Я нею дуже сильно пишаюся. Це, так сказати, мій наставник. Почав займатися спортивним орієнтуванням з третього класу, і потім, коли перейшов до старшої школи і призначили нашим класним керівником Світлану Олександрівну, то ми з нею спіймали одну волну.
Вона розповіла нам, що я там потрібна, і ми зрозуміли цей її вчинок. Ми зробили висновки, що вона дуже сильна жінка, і вона, попри все, пішла туди, в це пекло, і продовжує нас захищати.
Пані Світлана каже, жодного дня не сумнівалася, що військова служба їй стане під силу, адже має добру фізичну підготовку. Багато років поспіль займається бігом на витривалість, зокрема на ультрадовгі дистанції.
50 кілометрів я фінішер, двічі офіційний соток і учасник добового бігу, чемпіонату України з добового бігу. Це було вже перед самою мобілізацією. Це була така перша спроба, де я пробігла 164 кілометри.
Її мрія, каже вчителька аеророзвідниця, пробігти марафон у Нью-Йорку. Це Світлана має на увазі наше селище на Донеччині, яке потрібно ще звільнити від росіян. І впевнена, обов'язково повернеться до викладання.
Принаймні матеріал для уроків я збираю.
Але невдовзі вчителька знову буде поруч із своїми побратимами.
Вислів «Україна понад усе» для мене не просто слова. Тобто я сильно замотивована, я розумію, що на карту поставлена не просто територіальна цілісність, а наше виживання.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.